Добрий день, мої любі читайлики! Я так взимку люблю спати в берлозі, але настала весна, і сонячний промінчик розбудив мене, і я прокинувся. А сьогодні я хочу почитати вам історію про мою подружку Черепаху. Вона не любила зиму. Мабуть, ви запитаєте, чому? А зараз ми з вами прочитаємо книжку Кеті Гадсон «Гучна зимова сплячка» і дізнаємось. Черепаха тільки-но вмостилася для довгої зимової сплячки, коли... «Привіт, черепахо!» – цвірінькнула вільшанка. «Не хочеш приєднатися до наших уроків співу?» «Ні, пробачте, я намагаюся заснути». Черепахи не люблять зими. «Чому?» – цвірінькнула вільшанка. «Не люблю і все». Черепаха вмостилася в новому ліжечку і вже зібралася заплющити очі, як тут стук-стук, стук-стук.
Стук-стук, стук-стук. Гей, черепахо, гайда робити крижані скульптури, гукнув кролик. Ні, я намагаюся заснути. Черепаха довго брела крізь сніги і нарешті знайшла нове місце для сплячки. І знову взялася лаштуватися до сну. Гуп, бам! Привіт, черепахо! Зіграєш з нами в сніжки, запропонувала білочка.
Я намагалася заснути. Черепахи не люблять зими. Черепаха видерлась на високий засніжений пагорб. За невеликим деревцем вона знайшла гладеньку дощечку. Ідеальне місце для сну. Вона вже збиралася заплющити очі, як тут вжух!
Вжух, вжух! Черепаха неслася зі свистом і безупину всміхалася. Може, зима й не така вже й погана, подумала вона. Злетівши зі санчат просто в повітря, черепаха вже не могла стримати сміху. Ха-ха! Черепаха каталася на ковзанах і кружляла з друзями до пізньої ночі.
Вона не втомилась, а й нітрохи не замерзла. Схоже, деякі черепахи таки люблять зиму. Думаю, кожна пору року по-своєму чудова. А ви часу не гайте і до бібліотеки поспішайте. Чекаємо на вас в Національній бібліотеці України для дітей. До зустрічі!